Шукаю друзів. Оксана Демченко. Жило було у зеленому лісі оленятко Білоплямчик. Одного разу він поскаржився мамі. Нудно мені жити самому, ні з ким погратися. Тобі треба друзів знайти, відповіла мама. Задумалося оленятко, а наступного дня попрощалося з усіма і пішло у ліс шукати друзів. Ішов білоплямчик стежинкою, коли чує, хтось плаче. Підійшов він до пенька, а там галка. Допоможи мені, оленятко, пропищало маленьке пташеня. Я випала з гнізда, а літати ще не вмію. Білоплямчик підставив свої ріжки і підсадив галченя у гніздечко. Спасибі, ти такий добрий, подякувала галченя. А оленятко знову було у дорозі. Раптом йому назустріч кинулося зайченя. Врятуй мене, за мною женеться лисиця. Оленятко наставило свої міцні ріжки, і лисиця злякалася й утекла. Спасибі тобі, білоплямчику, мовило зайченя. Оленятко бігло усе далі й далі, та ось побачило ведмедика, що потрапив у пастку. Допоможи мені, білоплямчику. Оленятко розбило капкан своїм міцним копитцем. Як мені віддячити тобі? Запитало ведмежа. Але білоплямчик не почув, він був уже далеко. Засмученим повернувся білоплямчик додому, адже йому так і не вдалося знайти друзів. Та ось раптом двері відчинилися, і до кімнати увійшли галченя, зайченя та ведмедик. Відтепер ми твої друзі, сказали звірята. Ти допоміг нам у важку хвилину, і ми всі тебе любимо. Так оленятко Білоплямчик знайшов вірних друзів.